На Одещині поліція та С Б У затримали трьох паліїв. Молодики виконували замовлення так званого куратора в різних регіонах України. Свої дії фільмували в якості доказу для отримання грошей. За скоєне їм загрожує позбавлення волі.
На Одещині правоохоронці за підозру у підпалах затримали трьох молодиків, двоє з яких неповнолітні. Отримавши через один з месенджерів замовлення за грошову винагороду здійснити підпал поштового відділення в Одеському районі, троє знайомих віком п'ятнадцяти, сімнадцяти та двадцяти років у вечірній час прибули до будівлі пошти, облили її легкозаймистою рідиною та підпалили.
Стояв приблизно десь ось тут.
Ага.
Вікно почало палати.
Ви дивилися в цей момент?
Вжитими спільними заходами в результаті проведеної кропіткої роботи зі збору доказів правоохоронці вийшли на слід зловмисників.
Написал какой-то парень и предложил заработать. Отправил нам геолокацию с координатами. Мы купили заранее бензин в Одессе, разбили одно окно, залили бензин, подожгли и скрылись с места событий. Я искренне каюсь за содеянное.
За місцем мешкання фігурантів, а також на місці підпалу, поліцейські вилучили низку доказів протиправної діяльності, зокрема залишки паливомастильних матеріалів, мобільні телефони, одяг та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Правоохоронці встановили та затримали фігурантів в Одесі, як з'ясувалося, сімнадцятирічний юнак до того ж причетний до скоєння терористичного акту в столиці, за що після затримання Службою безпеки України йому було повідомлено про підозру.
Двом іншим п'ятнадцятирічному та двадцятирічному фігурантам повідомлено про підозру в умисному пошкодженні чужого майна.
Повідомляється про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, яке кваліфікується як умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу за попередньою змовою групою осіб.
Наймолодшому фігуранту суд на час досудового слідства обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, а двох старших відправив до слідчого ізолятора.
Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком на десять років. Досудове розслідування триває. В свою чергу поліцейські закликають батьків пильніше стежити за дітьми, аби мати впевненість, що ті не займаються протиправними діями. Відділ комунікації поліції Одещини.